Чи може дитина згоріти, коли в неї є лихоманка? Для розуміння ми розглянемо два стани – це лихоманка та гіпертермія. Отже, лихоманка – це підвищення температури тіла не більше сорока двох градусів і є частиною специфічної біологічної реакції, яка контролюється нашим організмом і у дітей найчастіше виникає при гострих респіраторних інфекціях. Тобто при лихоманці наш організм самостійно підвищує температуру до того рівня, який йому необхідний для знищення чужорідного агента, наприклад, віруса чи бактерії. Але наш організм обов'язково має певні механізми, щоб самостійно знижувати температуру, і організм знає, коли саме це потрібно. А при гіпертермії температура становить вище сорока двох градусів, і у дітей найчастіше виникає внаслідок впливу зовнішніх чинників на організм. Найчастіше це внаслідок теплового або сонячного удару. Тобто наш організм не планував підвищувати температуру, і він не може вплинути на цю температуру та зменшити її. І саме гіпертермія є небезпечною для дитини. А лихоманка є безпечний стан, який повністю контролюється нашим організмом.